Я Гуфкі. Чистомовка. Морський світ. Аб, аб, аб. Панцир й клешні має краб. Ін, ін, ін. Вистрибує із хвиль дельфін. Атка, атка, атка. Чорно-біла хижа касатка. Ит, ит, ит. Фонтан вмикає дивокит. Орж, орж, орж. Ходить по крижинах морж. Ога, ога, ога. Вісім ніг у восьминога. Ар, ар, ар. Має десять ніг кальмар. Ули, ули, ули. Гострі зуби у акули. Ат, ат, ат. Електрична риба скат.